Так, друзі, всім привіт. Радий всіх вітати. З вами Влад Голідо, як завжди, в неділю. У нас трошки сьогодні збився графік нашого ефіру, але все одно я буду дуже радий поспілкуватися з вами та поговорити про кабалу та про те, яким чином вона сприймає ті чи інші питання. Ми завжди беремо актуальні важливі питання. Так, зараз я чомусь бачу, що у нас так, не запустився ефір. Зараз я спробую ще раз. Давайте спробуємо, подивимося, що у нас в Інстаграмі відбувається. Я нагадаю, що ми проводимо ці ефіри на наших різних платформах, а саме на YouTube, Facebook та Instagram. Зараз я хочу подивитись, чи є у нас наш ефір в Instagram. Начебто всюди йде стрім. Напишіть, будь ласка, мені, як ви мене чуєте. Я нагадую, що мене звуть Влад Голідо, я викладач Бней Барух, Кабалістична академія, така організація. Це всесвітня організація, яка поширює знання науки кабала по всьому світу. У нас є філіали на різних мовах, майже всі мови світу представлені, великі відділи, і у нас, звичайно, наш український відділ, який веде трансляції українською мовою, а також проводить викладання кабали на курсі основи кабали, які ми проводимо кожен рік. У нас кожен рік ми робимо великий набір з основ кабали. На цьому курсі ми даємо фундаментальні знання, бо ми займаємось по першоджерелам, по матеріалам Бааль Сулама, книга Зоар, вчення 10 сфірот. Це фундаментальні кабалістичні матеріали. Тобто зараз ці ефіри ми робимо на такі широкі теми, скажімо, а ось на нашому курсі ми займаємось по фундаментальним першоджерелам, там тільки класична кабала. Тож, я запрошую вас не пізно приєднатись, незважаючи на те, що заняття у нас вже почалися, вже 2 місяці вони йдуть, але можна приєднатися до курсу, якщо є таке бажання. Зараз на курсі займається близько Ну, близько 100 з чимось людей у нас в активній групі. У нас серйозна підтримка студентів. Дуже цікава програма, тож я вас всіх запрошую. А сьогодні ми говоримо про теж таку цікаву тему. Зараз я хочу подивитись, чи є у нас якісь коментарі. Будь ласка, напишіть, якщо у вас є якісь побажання щодо наших ефірів. Ми дуже раді їх приймати, всі ваші коментарі. Якщо у вас є якісь пропозиції по темах, можливо, які вам цікаві, теж пишіть. Наразі напишіть, як ви мене чуєте, як бачите. Ну, мені здається, я сподіваюся, що добре. Тож, сьогодні ми з вами говоримо про стосунки. Чому ця тема важлива? Крім того, що вона обов'язково торкається всіх завжди. Так? Тема у нас звучить сьогодні так. Як не втрачати себе у стосунках? Говоримо про відношення я, ти, кордони, самоповага і віддача. Тож, сьогодні наша мета показати, що, в принципі, здорові стосунки – це не боротьба, це не таке злиття, де ти себе втрачаєш абсолютно, а це свідоме поєднання двох автономних «я». Як це можна зробити? Ми з вами про це поговоримо, бо це є такий фундаментальний лайфхак кабали. Тобто, як можна поєднати два автономних «я», щоб з однієї сторони кожен мав би свою свободу, самовираження, з іншої сторони, тут не було конфлікту інтересів, не було якогось поглинання, не було взаємо якогось тиску, а щоб ось з однієї сторони автономні «я» могли об'єднатись, зберегти себе, не закриватися від іншого, а створити щось третє. Ось про щось третє ми якраз сьогодні і будемо говорити. Тобто, так, ще раз, будь ласка, як мене чути? В чаті поки що не бачу ніяких коментарів. Чи є у нас, так, ну, сподіваюся, що все ж таки добре чути. Ми будемо викладати цей ефір потім в наших соцмережах, тому інформація, яку сьогодні я якою з вами ділюсь, вона дуже важлива, як на мене. Тож, Взагалі, тема стосунків – це таке найтонше випробування завжди, так? Чому завжди ти відчуваєш, наскільки це впливає на твоє життя? Чи ти втрачаєш себе, чи ти змушений захищатися, чи ти в обороні в якійсь, чи ти начебто все для іншого робиш, а тебе якби не цінують. І ось ці дві крайнощі: з однієї сторони, ти якби в такому блоці знаходишся, з однієї сторони, ти абсолютно хочеш себе захистити, одна крайність, інша крайність це коли ти там абсолютно повністю можеш розчинитися в іншому і там втратити себе. Тож давайте поговоримо, в чому тут може бути помилки в цих крайностях. Здається, іноді людям може здаватися, що ось таке злиття, коли людина начебто втрачає себе, віддає повністю там, на всі 100%, так? То це начебто в цьому є щось добре, так? Що ну, і людина каже, там, я там відмовлюся від себе заради там миру, чи заради там, нашого добробуту, чи ще щось там, щастя. А тоді зникає я, так? І в чому тоді сенс? Так, це така помилка, коли люди дійсно можуть втратити себе. І кабала каже, що обов'язково ми повинні зберегти своє я. Тобто ми повинні його плекати, ми повинні його розвивати. Але яким же чином ми можемо поєднатися з іншою людиною? Бо стосунки, особливо якщо це стосунки, наприклад, партнерів, це там близькі стосунки, обов'язково треба знаходити якусь спільну територію. Як можна її знайти? Буває ще така помилка, що з іншої сторони, що кордони, які там часто мені кажуть, так, ну, треба поважати межі, там, давай не будемо заходити за межі, будемо поважати межі. І ось якби виставити ці межі, так, там, тотальний контроль, це моє, не лізь, а це твоє. Це така ось захисна форма. І ці ось стіни, які ми будуємо, вони дійсно захищають я, але вони вбивають зв'язок. Тобто тут немає зв'язку. І ось між двох цих крайнощів нам треба знайти якусь середину. І кабала каже, що взагалі-то кабала ще називається методикою середньої лінії. Тобто вона каже нам, як не відмовлятись від свого я, а яким чином знайти його правильне використання. Тож, яким чином можна це все владнати?
Я зараз вам спробую пояснити на ось цій концепції середньої лінії. Що це таке? Кабала не ставить людиною перед вибором, чи я, чи ти. Я замість тебе, чи я проти тебе. А вона що каже? Що я над своїм его, і ти над своїм его. І між нами є третя сила, ось ця середня лінія, про яку я кажу, яка називається зв'язком. Цікаво, ми вводимо поняття тут третьої сили. Тобто є я, є ти, є наше его, в мене своє, у тебе своє, тобто намагання отримати все тільки заради себе. І ми його залишаємо, ми його не вбиваємо, ми не намагаємось якимось чином його анулювати. Це дуже важливо, тому що всі, в принципі, методики, вони кажуть про те, яким чином побороти его. Чи навпаки, займатися тільки своїм его і ні на кого не звертати увагу. А кабала каже, що нам треба побудувати ось цей третій компонент, третю силу, яка називається зв'язком. Це насправді в кабалі називається сила екрану, сила середньої лінії, коли ми можемо екран, це таке внутрішнє налаштування, такий намір, коли ми можемо його побудувати в нашому рош, тобто в нашій голові, тобто в рош ще кажуть перед кожною дією, тобто в голові дії ще. Нам треба побудувати таке відношення, що в першу чергу ми будуємо саме середню лінію, третю, яка існує над нами. Тобто я піднімаюся над своїм его, ти піднімаєшся над своїм его, але куди? Ось в це спільне поле, яке ми разом будуємо. І ми обов'язково повинні залишити его в своєму первинному вигляді. Ми абсолютно не повинні його якось знищувати. Чому? Бо індивідуальність обов'язково повинна зберегтися. Але ми повинні навчитися робити ось цей підйом на ліфті. Ось цей внутрішній духовний ліфт ми повинні кожен раз вибудовувати. Тобто ми повинні кожен раз, особливо коли ми зустрічаємося з якимись проблемами, там такий сутичка его, де у нас є конфлікт інтересів, то ми повинні не вирішувати ці конфлікти напряму, а піднятися над собою ось в це спільне третє сутність, тобто ось цей третій стан, який називається середня лінія. Тобто, причому ми повинні розуміти, що самоповага це не дорівнює его. Тобто его – це коли я кажу, я, наприклад, важливіший за тебе. А самоповага – це коли я кажу, я відповідаю за своє місце у нашому зв'язку, особливо, в мене є особлива роль за той зв'язок, який ми будуємо разом. Тобто, відчуйте різницю тут, так? Тобто, я важливіший за тебе, це номер один, це так говорить его. Самоповага каже, я відповідаю за своє особливе місце, ось це моя зона відповідальності у нашому зв'язку. Тобто, самоповага – це коли ти знаєш свою міру, ти не торгуєш собою, не вимагаєш якогось поклоніння, а насправді тільки той, хто себе знає, розуміє всі свої якості, він може по-справжньому віддавати і може по-справжньому будувати зв'язок. Бо зв'язок насправді можна будувати тільки між рівними і між самодостатніми. Це дуже важливо. Тож, давайте поговоримо про те, що таке віддача у стосунків. Тобто, віддача насправді не означає, що треба терпіти, мовчати та жертвувати собою. Так, давайте... Так, я не бачу тут, ну, можливо, я сподіваюся, що не бачу багато коментарів, але я сподіваюся, що, можливо, ті, хто не бачить цей ефір зараз, подивиться його в записі. Тож, давайте говоримо зараз про віддачу у стосунків. Тобто, ще раз, це не значить, що я повинен мовчати, чи я повинен там щось жертвувати собою, так? Чи терпіти. Віддача означає, що треба піднятися над своєю автоматичною реакцією, шукати користь у зв'язку, а не намагання перемогти. Тобто я шукаю користь від того, що є зв'язок між нами, і я піднімаю ось цю користь нашого зв'язку над собою. Це значить піднятися над своїм его та над таким рефлекторним відношенням, таким автоматичністю. Так? Тобто я зберігаю своє я, але я не ставлю його в центр нашої дії. Тобто, фактично віддачею в кабалі називається вибір зв'язку над тим, що я правий. Тобто кожен раз я можу виміряти у себе всередині, я зараз правий Чи мені цінний зв'язок? І ось баланс між цими двома елементами я якраз будую в тій частині себе, яка називається рош, голова. Тобто в кожній своїй дії я намагаюсь поставити зв'язок вище за своєю правотою. При тому, що моя правота зберігається, моє я, моє его, воно зберігається, але над ним я ставлю цінність зв'язку. І на одному етапі ми говоримо про стосунки між людьми, а на іншому етапі ми говоримо про стосунки людини з вищою системою. Бо саме відчуття вищої системи можливо при побудові екрану. Тобто ось цей намір, який ми будуємо, який називається екран, він будує нам зв'язок з вищою системою таким чином. Тож, давайте трошки про практику, як не втрачати себе. Тобто треба відділити своє я. Я, до речі, дуже часто говорю ось цей алгоритм дій на своїх ефірах. Тобто, крок номер один: завжди я повинен відділити своє я від зараз автоматичної реакції. Це зараз просто моя правота, моя емоція, але це не весь я зараз тут, так? Тобто це крок номер один. Крок номер два. Побачити, що его є у кожного з нас. Тобто є его в мені і є его в тобі. Нам треба це просто розпізнати. Крок номер три. Треба залишити простір для іншого. Тобто зрозуміти, що его вимагає простору. І головний крок наступний – це пам'ятати та розвивати третю точку. Точку єднання над нашою зараз природою. Це дуже важливо, бо саме там ми будуємо третю сутність, яка називається спільною душею. Ви знаєте, що в Кабалі сьогодні у нас був урок, тільки на нашому курсі, ми говорили якраз про те, що поняття душа в Кабалі, воно означає спільна душа. Тобто є конструкція Адам Рішон, яку Бааль Сулам описує багато в яких своїх працях, і саме це спільна душа для всіх, для всього людства. І це не те, що в мене є якась частина, в тебе є якась частина, а є спільна душа, в яку кожен з нас піднімається, виходячи, тобто залишаючи в В первісній формі своє я, але піднімається ось в спільний стан, який називається душа. Це дуже ресурсний стан спільний, дуже насичений. Це стан, де записана вся інформація, всі знання, тобто де ти можеш підключитися дійсно до вищої системи. Ось ця вічна душа Адама Рішон, яка... Чому вона вічна? Бо в духовному просторі, сьогодні ми теж про це казали на уроці, немає не часу, не простору, а є, тобто, вічний стан. І ось цей вічний стан, він будується над моїм я. Чому над моїм я? Бо саме в моєму я, в моєму его відчувається час, відчувається зміна станів. Тому, з однієї сторони, ми не анулюємо я, залишаємо я з його сприйняттям цього світу, з іншої сторони, ми над ним будуємо стан єднання, стан зв'язку. І це працює як і для звичайних стосунків, так і для дуже духовних просунутих станів, які ми вивчаємо в кабалі. Тобто, чому без внутрішньої роботи ось ці стосунки ламаються? І ми бачимо, як багато сьогодні розлучень, як багато взагалі люди відчувають проблему, не можуть побудувати стосунки, бо постійно відчувають таку проблему. Значить, чому внутрішні стосунки ламаються? Бо зростає без внутрішньої роботи, мається на увазі. Тому що его росте, реакції загострюються, а старі схеми не працюють. Тобто вже схема там, якогось подавлення один іншого, воно вже не працює таким чином. Бо у кожного з нас є своє велике его, і воно вимагає відповідно уваги, воно вимагає поваги. Так, я хочу подивитись, де чомусь в Інстаграмі я не бачу ніяких у нас коментарів. Чому зараз, ну, я давайте подивлюсь, можливо, але чомусь я їх не бачу. Ну, можливо, пишіть в лічку, якщо що. Зараз я давайте ще подивлюсь з телефону. В мене тут є буквально декілька тез залишилось, які б я хотів би розкрити. Зараз подивимось ми.
В Інстаграмі я хочу просто з телефона подивитись, ну, наразі не бачу ніяких коментарів. Тож, без такої внутрішньої роботи, без такого підходу стосунки ламаються. І ось нам потрібна ось ця формула здорових стосунків, де я може зберегтися, ти поважаєшся, его не знищується. І ось над ним ми будуємо зв'язок. І ось це такий дуже важливий елемент, яким би я хотів би сьогодні поділитися. Це так дуже чітко відокремлює кабалу від всіх інших вчень, методик, бо саме зберігається его. І ось фокус на побудові третього стану, називається в кабалі це середня лінія. І якщо вам цікаво поговорити більше саме про середню лінію, яким чином її будувати, то давайте пишіть в коментарях, я підготую на наступний ефір матеріал на цю тему, можливо, з уривками статей Бааль Сулама, щоб ми мали якесь таке вже методичне підкріплення цих слів про збереження я та побудови спільного стану над ним, який називається душею. Ну, на цьому все, друзі. Це була така порція моя недільна сьогодні вам кабалістичного погляду на питання. Сьогодні це були питання стосунків. Я дуже вам дякую. Ще раз нагадую про можливість прийняти участь у нашому курсі. Підписуйтесь на наш канал, радьте своїм друзям. Я вам бажаю доброго наступного тижня, щоб у вас все було гаразд. До